Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас друге відео на тему monorepo проєкту з використанням Yarn Workspaces. Ось я створив шаблон з використанням TypeScript, як і обіцяв у минулому відео. Посилання на репозиторій я залишу в описі до цього відео. І що змінилося? По-перше, наш клієнт та сервер тепер написані на TypeScript. І якщо ви уважно подивитесь, то у нас з'явилася нова тека Packages, і там у нас є Shared Types. Тобто я додав новий пакет до нашого workspace для того, щоб показати вам, як працюють cross-dependencies в рамках нашої monorepo з Yarn. Тобто я просто створив інтерфейс, який описує форму даних, які ми повертаємо з серверу, та цей інтерфейс я імпортую і використовую як і на сервері, так і на клієнті. Ну, такий собі гарний приклад для fullstack проекту, щоб не дублювати код і щоб у нас все було гарно типізовано і працювало так, як ми того хочемо. Ну, давайте перейдемо до редактору і більш детально подивимось на прикладі. По-перше, давайте подивимось рутовий package JSON. Тут у нас з'явилася ще одна анотація в Workspaces масиві. Ось тут я додав packages з зірочкою. Це означає, щоб, ну, руками не прописувати кожен package, кожен workspace. Так як ми це робили з клієнтом та сервером, я указую yarn, що ось у нас є папка Packages, і саме тут будуть всі наші пакети, так, для yarn, які ми хочемо за експозити, так як наші internal пакети. Давайте перейдемо до Shared Types. Відкриємо package.json. Я маркую Shared Types з namespace internal, просто щоб продемонструвати, що це наш internal NPM пакет, ми його нікуди не паблішимо, і, ну, щоб якось розлічати, так, розрізняти, де модуль, який ми стягнули за допомогою тож yarn чи NPM з registry, чи де пакет наш internal, який ми створили, щоб пошарити код з нашими іншими пакетами, модулями тощо. І, напевно, тут більше нічого такого цікавого немає.
Тут index.ts, в якому експортується просто hello response, інтерфейс, який описує форму даних, який ми повертаємо серверу, тобто наш об'єкт з одним полем data, який є строкою. Давайте перейдемо тепер до серверу. Тут ми бачимо tsconfig, відповідно, тому що так наш сервер переписаний на TypeScript. Відкриємо package.json. Тут в секції скриптів з'явилось дещо цікаве, тобто build, щоб збілдити наш TypeScript, start, щоб збілдити та запустити наш dist, ну і dev, щоб запустити наш проект в Watch mode. Ось. В індексі тут не змінилося багато. Додав імпорт з нашим Hello Response інтерфейсом з internal Shared Types. Якщо ми повернемося до package.json, то ми побачимо, що я додав наш dependency в dev dependencies, і yarn сам розрезолвить, він зрозуміє, окей, це мій внутрішній модуль з workspace, і він не буде йти кудись там в NPM registry, і він сам розрезолвить цей dependency. Тут у нас є константа response типу нашого інтерфейсу, так, та ми шлемо наш response у відповідь на запит по нашому endpoint. Ось, давайте відкриємо клієнт. Тут у нас також все на TypeScript. А в нашому app компоненті по факту не змінилося нічого. Давайте перейдемо до нашого getHelloMessage в файлі API. Ось, і тут ми імпортуємо наш HelloResponse інтерфейс для того, щоб показати, окей, такої форми дані ми очікуємо з нашого бекенду. І ось наш response, відповідно протипізований. І тут ми вже можемо працювати з типізованими змінними. Напевно, тут більше сказати немає чого. Таким чином ми можемо шерити типи між бекендом і фронтендом, можливо, якісь пакети з утилітами робити. Або якщо, наприклад, у нас monorepo з мікросервісами, ми можемо там, не знаю, common logger package якийсь зробити, якусь обгортку для роботи з базою даних, щоб всі мікросервіси працювали з єдиним підходом там, де це потрібно. Ну і тощо. Тут Політ фантазії і простір для творчості досить великий. Напевно, це все, що хотів захайлайтити в рамках цього відео. Повторюсь, посилання на репозиторій буде в описі. Коментуйте, задавайте питання, якщо вам щось не зрозуміло, або пропонуйте, як розширити цей приклад у наступному відео, якщо у вас є якісь пропозиції. Також, якщо хочете створити pull request та щось додати від себе, welcome. Це для мене тільки плюс, буду радий з вами поспілкуватися і якось розвивати цю всю тему разом. Добре, друзі, будемо завершувати. Підписуйтесь обов'язково на канал та протисніть дзвоник, щоб не пропустити нове відео. Поставте, будь ласка, лайк, якщо даний ролик був для вас корисним та цікавим. І підписуйтесь на мої соціальні мережі, вони також будуть в описі. Велике дякую за увагу, гарного вам дня чи вечора, чи що у вас там. Ну і бережіть себе. Па-па!